Всім найкращого часу. Поговоримо про швидку допомогу для нашого організму. Саме панкреатит. Що ми знаємо про свою підшлункову залозу? А вона така примхлива, ніжна, тиха і дуже тендітна. А чому ж про неї потрібно саме піклуватися? А тому, що її потрібно любити. Коли ми навіть щось купуємо, ми спочатку маємо подумати про свою підшлункову залозу. А як вона сприйме ці продукти? А тому що, да, от своє здоров'я, друзі, потрібно поважати і до нього дуже чемно маємо відноситися. Думаю, що ви зі мною згідні, можете писати в коментарях. Хронічний панкреатит. Часте дуже запитання, от такі, знаєте, потрібна допомога саме з нашої продукції. Хронічний панкреатит – це вже, от, знаєте, така загрозлива вже стадія, загрозливий стан підшлункової залози. Звичайно, потрібно дотримуватися дієти. Тут, ну, я думаю, що зрозуміло, і будь-який лікар навіть з цього і почне. Панкреатит – це запалення підшлункової залози. А як ви думаєте, як зрозуміти ці симптоми, що от є вже такий стан? А це біль поперечної частини, це і вправо, і вліво, це нудота, це температура, і це вже збій кишківника. Це дуже поганий, загрозливий такий стан, тобто, ну, потрібно ще, звичайно, раніше було подумати, але вже навіть в цьому стані, от що ж робити відразу? Це, бачите, біль виникає після прийому їжі. Коли от ми можемо відчути дуже погано, людина не може їсти. Спочатку гастрит, потім хронічний, от там уже от іде інтоксикація, і гострий такий біль з'являється, неприємна така токсична їжа, вона визиває інтоксикацію, хронічний стан, тобто постійно, постійно таке, і гострий панкреатит. А зараз я скажу стоп. Стоп чому? Коли стоп? А коли ми в магазині, коли ми в маркеті, будь-де купуємо їжу, їжа має бути не гостра, свіжа і проста. Не гостра, свіжа і проста. Термічно оброблена, звичайно. І от, знаєте, зараз в магазинах мало якісної їжі. Тут потрібно мати мудрість. Їжа повинна бути оброблена термічно, як я вже говорила, і без хімії, без синтетичних таких різних добавок. Як швидку допомогу ви можете взяти з нашої продукції, це звичайний екстракт валеріани.
От, він є в меншій баночці, є в більшій баночці. От він чим класний, це заспокійливий, звичайно, засіб. Його дуже часто беруть для нервової системи, але не тільки. Будь-що трапляється з організмом, валеріана якраз от допомагає, вона спазмолітична, спазми, тобто, да, знімає. І для серця вона дуже класна, для шлунку і, звичайно ж, і для нервової системи. Це сік без спирту і без цукру. Я буду про все ще буду говорити, все в нас без спирту і без цукру. От такий екстракт валеріани від компанії New Life. От, звичайно, це еліксир для підшлункової залози. Це еліксир для нервової системи. Тут поєднання багатьох екстрактів. Також, от бачите, наскільки наш організм все в сукупності, що потрібно подбати зразу і про от нервову систему маємо попити. Фітоздоров'я форте для підшлункової залози. Це таблетована форма, це травичка, прям спресована така потужна дія, зразу от спазми, запалення, ось саме от це і забирає. В першу чергу я рекомендую от разом з нашими всім цим, да, лікарями, от, спазмолітиками, от навіть потрібно, перше, це потрібно зняти спазми. І, звичайно, можна мазати і зовнішньо. Ми для цього використовуємо гель 39 екстрактів, крем регенеруючий, універсальна мазь, от, тобто, що є вдома, або от дуже класно, прям зовні оцю область живота можна намазати, от бачите, спазмолітичний такий мазь універсальна. Якщо дуже сильна біль, є фітоанальгетик. Також від компанії New Life допомагає позбавитися будь-якої болі зовні. До речі, коли болить голова, також я отут от намащую на висках, на лобі. У мене чоловік говорить, ну, якийсь зараз такий період, що такий вірус якийсь ходить, що дуже болить голова, і вона прям довго може боліти. Що каже, от я відчуваю, як судини мої відкриваються, каже, як мені от добре стає. Крім того, що ми всередину, звичайно, випиваємо там потрібні, да, екстракти, еліксири і таблетовану форму, а ще й мажемо зовні от таким от фітоанальгетиком. Ось, і ми знімаємо зараз спазми. Да? Також накапати в стакан, от просто стакан з водою, теплою водою, приємної гарячості. Любите, не любите, а підшлункова дуже любить цю воду. Що ми туди капаємо? Валеріану 10 капельок, навіть 15, собачу кропиву капаємо, нервову систему, еліксир для нервової системи. Зовнішньо змащуємо от в області, да, де болить гастриту. І от це такий коктейль, <laughs> коктейль здоров'я, який дуже приємний для нашої підшлункової.
З теплою водичкою ми це випиваємо і таблетовану форму, да, фітофорти для підшлункової залози, ми от їмо ці таблеточки, дві таблетки відразу. Якщо вже отримали отруєння, потрібно, звичайно, тут, ну, щоб в нашому шлунку вже, щоб підшлунково, щоб нічого не було, ніякої їжі в шлунку не було. Просто всю їжу, ну, маємо убрати відтіля, да, із шлунку. І на голодний шлунок бажано, да, пити вже спазмолітичні такі от, що ми тоді можемо? Лопух пити, а ми знаємо, що лопух — це дуже класно, він взагалі перше, що виводить інтоксикацію, лопух. Він корисний для всього організму, тобто всьому буде класно. Прибирає він інтоксикацію, всі отруєння. Сорбифлор, сорбент наш, да, за годинку до їжі або після їжі також. От, дуже корисно. Дві-три таблетки прям нашого сорбіфлора розжувати, запити теплою водою. Багато води. Тут наголос на багато води. Софора, еліксир для підшлункової п'ємо, чорнобривці, нагідки, екстракт нагідків. І в цьому стані найкраще це пити краплі. Ось такі ось пити краплі в бутилочках, тому що це сік, і тому що це дуже тоді швидко допомагає, швидка дія дуже, да, і, ну, і звичайно, і таблетована форма, і капсульована, але ж найперше це краплі оці пити. І східний гриб дуже класно капати, апітон фіто з хвоєю, хто ще не знає, вже всі про нього знають, і діти в мене також. Так, потрібно ж випити апітон фіто з хвоєю, тільки в нас в більшій баночці він вдома. Протизапальний, антивірусний засіб, спазмолітичний засіб для печінки, круто, дуже класно. Отак от. Ісламський мох зараз ми п'ємо також для горла, для дихальної системи, для шлунка. Дуже добре заживлює, він заживлює якраз. І от, бачите, така формула. От ми, тобто погано, спазми, спазмолітики зразу ми п'ємо, потім трави для зняття інтоксикації, і потім вже знімаємо запалення. І головне, звичайно, ну, от довгий час лікарі радять наші, що навіть 2 доби на голодний шлунок от потрібно попити трави оці, і це найкраще, що може бути для нашої підшлункової залози. І тепла вода. Повірте, це дуже класно. І, звичайно ж, можна, якщо ви десь ідете або в гості з собою на роботу, ви можете з собою накапати просто в бутилку всіх еліксирів, про які я сьогодні говорила: валеріану, нервову систему, лопух, східний гриб, І от все, що тільки <laughs> бетулін навіть наш дуже класно, ісландський мох, і пити це от протягом дня пити дуже добре. І оце найкраща допомога для нашої підшлункової системи. Бо я ще скажу, повторюся, да, що маємо піклуватися про свій організм, відноситися з повагою до себе, да, не тільки те, що ми бачимо, а зразу маємо подумати, а як це може вплинути на мій стан здоров'я, а що зі мною буде потім. Да. От. І дякую вам за увагу, бажаю вам щастя, здоров'я і добра. Рекомендую продукцію компанії New Life, український виробник. Підтримайте українського виробника, економіку України. І запрошую, звичайно, в офіс, який знаходиться в Чутово, але можна і онлайн замовити також продукцію. Всього вам найкращого!